Вітаю, мене звати Олена Ковальова. Ви дивитесь прогноз події. Я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Валяром. Вітаю вас! Вітаю вас, Олено. Радий бачити. І я вас рада бачити. І сьогодні хочеться обговорити всі актуальні новини, які стосуються зокрема і нашої України і світу. Почнемо з найголовнішого: з того, що Трампу uh... да. як ви відчули, що це буде моє питання. Ви розумієте, що ми не домовляємося? Як ми одягаємось, ми теж не домовляємось, до речі. Я, власне, так. і про це, так? Жесть. Так. Так от, що зараз відбувається в Америці. Власне, ці протести в Лос-Анджелесі, в інших містах Каліфорнії. Чим це все закінчиться? Що буде далі? На передовій їх підрозділи елітні і дуже боєздатні. До прикладу, селідово втримували протягом місяця. Одна бригада на 3000 людей стримувала 40 тисячне угрупування ворога. Героїв. Бригада Карадах. Дякую дуже вам. Олено, дивіться, все йде по тій матриці, яку я розклав з березня. В цій матриці я сказав так. Ви побачите, як Ілон Маск і Дональд Трамп Стануть ворогами. Тоді вони були такими друзями, ніхто не міг повірити, що їхньому союзу прийде кінець. Але я також сказав, що буде шалений конфлікт, і Ілон Маск почне знищувати Трампа. Він стане основним критиком ідеології Трампізму, основною тією людиною, яка буде намагатись знищити трампізм. І е, Трампа чекає імпічмент протягом цього року. Я зробив прокляття на Дональда Трампа, і я людям казав. Це не пройде безслідно. Прокляття, яке каже Родовий Мах, завжди досягне серця. завжди досягне І як сталося? Сталося так. Що зараз е, хитається крісло вже під Трампом? Незадоволення соціуму, яке він вдало приховував завдяки своїм помийкам на, на, на кшталт Fox News, вилилося тепер в бурю. Люди самі по собі показали те, що вони е, ненавидять е, Трампа, ненавидять його політику і вийшли на вулиці. Він порушив законодавство США і застосував 2000 нацгвардійців без згоди Штату. Це кримінальний злочин. В Штатах кримінальні злочини не пробачаються. Далі. Нацгвардієць в прямому ефірі вистрілив в ногу австралійській журналістці. Це не Росія. Це навіть не Україна, це США. За такі речі йде кримінальна відповідальність, і люди лишаються своїх постів. Ілон Маск ініціює імпічмент Трампу. І я чітко бачу гроші, бачу вплив за цією ситуацією. Це Фуграфокаль, планета Меркурій, планета грошей. є Тайно таємний незадоволений імператор, який хоче знищення Трампа. Він проспонсорував ці мітинги. Тепер в США невдоволення буде зростати. Ми з вами побачимо шалене падіння строну Дональда Трампа. Його чекає імпічмент це закон, це запорука, це те, що станеться це аксіома, це ситуація аксіома. А Ілон Маск, як я казав, хвора людина у всіх сенсах. І він помре десь за 5-6 років. Це yeah. моє було передбачення. Казав, що він продав душу дьяволу, що він буде вбитий, що його, його щось знищить. І ми бачимо, як його знищують наркотики. Ми, по-моєму, про це говорили. До речі, не буду повторювати. В цілому, бачу так, що ці протести не завершаться нічим гарним. Під гексет, який забрав у нас 20 тисяч ракет для збиття шахедів і віддав їх на близький схід, тепер вимушений поплатитись кармічно за свої, свої дії проти України. Тепер йому потрібно залучати військові підрозділи 700 морпіхів, які були кинуті в Лос-Анджелес. Там справді апокаліптичні кадри. І що кажуть карти? Карти показують п'ятірку мечів, десятку мечів. Це карти смерті, карти руйнації, карти повного знищення, знищення влади. І Трампа, нечесного імператора, перегорнутого, чекає дуже руйнівна башня, тому що вона перегорнута, дуже руйнівна, без можливості трансформації. Бо пряма башня це руйнування старого, початок нового. Перегорнута башня, це руйнування вщент всього і неможливість створення нового успіху. Ми побачимо ганебне падіння Трампа. І не тільки на Трапі літака як кармічну відповідальність за Травлю Байдена, а ми це побачимо ще й як падіння його рейтингів і падіння його з поста президента США. І якщо він впаде з поста президента США. Ніякого мара ларга і гольф-клубів він буде сидіти у в'язниці. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та бургів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Ось таке передбачення відмога Валяра. Давайте про щось вже поговоримо позитивне. Так це значить. дуже позитивне. Я так смакував цю новину. Я так смакував цей прогноз, так це смакував. Я це чмокав, чавкав і просто отримував задоволення. Тому що руйнація влади Трампа відновить підтримку України. Прийде демократ, і я це теж постійно бачу. Президента. Демократ. Можливо, Річард Блю Менталь, можливо, хтось інший. Але це буде демократ, нова, молода, прогресивна людина, яка завали Україну зброєю, е, яка дасть Україні можливості і яка е, нас знову, е, знову підтримує. Тому вищі сили вирішили, що Україна буде існувати, якщо е, Трамп не буде її спонсорувати Україну, е, то просто вищі сили знімуть Трампа. Знаєте, що ми країна сила, країна на тектонічному суві, де відбувається історія світу, де прокидаються найсильніші боги, де живуть найсильніші люди. Тому Україна матиме величезне майбутнє. Ми відновимося, ми збережемо національну єдність, силу, потугу і відновимо територіальну цілісність часу. Варто знати, ми не йдемо путем шляхом деградації, ми йдемо шляхом зростання. І це буде постійно. Ми втримаємо країну. І зараз люди бояться, бояться обстрілів, бояться цього клятого наступу під сумами, бояться всього цього. Але не знають того, що ми вистоїмо. ми українці. Ми сила, ми Україна, ми міць. Я в цьому теж впевнена і хочу подякувати нашій армії, які захищають нашу країну вже який рік поспіль, і впевнена, що українці і загалом ми підтримуємо. Хочете бути частиною нашої спільноти, ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше: більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться. А змінює. кнопка спонсорувати під відео. Валяри, скажіть останнє питання, пам'ятаєте, що в минулих прогнозах ви казали, що да, я казав, що треба підписатись на мій ютуб канал, тому що збираємо 100 тисяч підписників, вже є 96 тисяч, і треба, щоб вас стало більше, адже зі 100 тисячма буде виходити від мене більше відео, як ви хочете. А вороги росіяни будуть підпадати під мій вплив. Чому я не прибираю російському з ефіру ну, з відео? Тому що я впливаю на росіян. Це ви мені казали... важливо, щоб Росія згнала зсередини. А в минулих прогнозах ви казали про те, що війна може закінчитися, коли власне буде, будуть масовані обстріли України на Росію. Да. І Росія буде атакувати Україну. Власне, зараз ми це і бачимо. Чи дійсно це такий прояв того, що війна може закінчитися в найближчим часом? Олено, дивіться, я передивлявся це питання. Станом на зараз відбуваються реваншисткі дії України і відбуваються е, останні потуги росіян для того, щоб знищити Україну? Відповідно, іде дуже сильний стик. Тому перемовини відсунуться. Я завжди казав людям так. Бачу два варіанти розвитку подій. Перший варіант це заключення швидкого миру в червні, липні, травні, ну тобто, це я останнім часом півроку останній більше бачив травень-червень. Раніше казав червень-липень, да? якщо брати 23 й рік, там, початок 24-го. Але це тільки перший варіант, перший сценарій, і це невигідний мир для України. Якщо ми хочемо, ми зараз його підписуємо, і він буде в червні. Хочете? Я не хочу, я робив ритуал, щоб не сталося. Навпаки, щоб не прогнули президента Зеленського, не змусили підписати такий ганебний мир. Бо він, заклад... він не просто ганебний, він закладає основу для того, щоб в майбутньому знищити Україну справді за три дні. Тому що скорочується армія, е е західні країни відрікаються від України і так далі. І а щодо варі... що другого варіанту, це завершення війни всередині кінці 2026 року. І там справедливі аспекти, справедливий мир. Чому справедливий? Тому що по розкладу чітко йде. Путін зазнає краху на Сході, Путін зазнає краху е в центрі України, тобто на Сумщині, на Чернігівщині, на Харківщині. Ми проведемо реваншистські дії, проведемо контрнаступальні дії на певних ділянках фронту. І тоді ми зможемо е, зійтися на певних умовах з росіянами і на цих нормальних умовах завершити війну. І зараз би ми отримали тимчасове завершення війни. Тоді ми отримаємо повне завершення війни. Я це розсасую, беру корінну ніжку, курячу ніжку. Розсасую, тобто відділяю м'ясо від кості, розкладаю це м'ясо, розрізаю його на маленькі шматочки, як для дітей одного рочку, для того, щоб людям пояснити оце все, пояснюю. Будь ласка, розумійте ці, ці речі. Я вам казав про два варіанти розвитку подій. Тому що таро, це про варіативність, це звичайна точність. Але в таких глобальних. Процесах, таких складних процесах вони показують варіативність. І е, те, що зараз не сталося, це дуже добре. Дякую вам, будемо слідкувати за подіями <кій> в Україні, і до зустрічі в наступних випусках. До зустрічі, Олено, радий бачити.